Ми дякуємо за підтримку українського суспільства, за те, що нам повернуто незалежність. Ми будемо робити все для того, щоб виправдати цю довіру. Так, двоє співробітників знаходяться під вартою, не тільки під слідством. У нас ще троє співробітників, їм повідомлено про підозру у скоєнні дорожньо-транспортних пригод. Зараз слідство триває. А двоє співробітників перебувають під вартою за звинуваченням у державній зраді. Як я вже раніше комунікував, одразу було розпочато два внутрішніх службових розслідування в Національному антикорупційному бюро, і мною направлено звернення до Служби безпеки України з проханням надати матеріали, які підтверджують, докази, які підтверджують причетність цих двох співробітників до російського впливу. Вчора щодо одного з них мені надійшов відповідний лист від Служби безпеки України, але мені не надано дозвіл на розголошення його змісту публічно. Що я можу сказати? Перше, я точно буду звертатися за додатковими матеріалами. Чекаю відповідь по іншому співробітнику. Я точно буду просити дати дозвіл опублікувати ті матеріали, які мені надані, тому що не вбачаю, що їх треба приховувати від українського суспільства, від колективу бюро, від міжнародних партнерів. А також просив би Службу безпеки України для того, щоб вони опублікували всі наявні матеріали по обом співробітникам в публічному доступі, тому що українське суспільство, я як директор, колектив бюро, який доволі збурений, знервований і вимагає відповідей, побачили усі наявні докази, а я зміг прийняти рішення в межах службового розслідування на підставі його матеріалів.